Віце-президенту Спортивної студентської спілки України, члену Національного олімпійського комітету України Михайлові Григоровичу Мельнику.
Шановна Таїсія Нікіфорівна, шановні родичі, близькі, друзі Сергія Ілліча, шановні спортсмени, тренери, судді, вболівальники, в першу чергу хочу передати вітання від нашого міністра Сергія Мирончука. Побажати вам великих спортивних результатів, великих злетів, щоб пам'ять про цю визначну людину, яка стояла на початках нашого комітету, створювала його, примножувала його славу, щоб ця пам'ять завдяки вам тривала вічно. Хочу побажати всім вам, всім в ваших сім'ях, родинах, щоб все було добре. Скоро велике свято, Новий рік, Різдво, напевно, не побачимося. Всім веселих свят, спортсменам великих спортивних злетів, а всім всього хорошого. Слава Україні!
Дякуємо. Слово для привітання надається першому віце-президенту Федерації легкої атлетики України Євгенію Володимировичу Баженкову.
Дорогі друзі, шановні учасники змагань, від Федерації легкої атлетики України, від президента Федерації Гоцула Ігоря, я вам передаю найщиріші вітання. І Федерація ці змагання завжди підтримувала і буде підтримувати, оскільки проведення цих змагань – це данина пам'яті великій людині Сергія Ілліча Опирайла, яка внесла величезний вклад в становлення республіканського спорту, в становлення Федерації легкої атлетики нашої держави, стояла у джерел її створення. Я вам всім бажаю, щоб ви завжди пам'ятали тих людей, які внесли великий вклад, своїх вчителів, до яких належить Сергій Ілліч Опирайло. Бажаю вам успіхів, бажаю вам здоров'я, бажаю вам показати ті результати, на які ви налаштовані. Нехай щастить!
Дякуємо. Слово для привітання надається заступникові директора департаменту, начальнику управління сім'ї, Молоді та спорту Київської міської державної адміністрації Олексію Станіславовичу Трофімову.
Добрый день, дорогие участники турнира, добрый день, организаторы, добрый день, особо уважаемые гости. Хотелось бы отметить, что проведение таких турниров памяти прекрасных людей, заслуженных тренеров – это дань памяти спорту, дань памяти, наверное, даже себе. Всегда на ум приходят слова, добрые слова, душевные песни. А разве сердце позабудет того, кто рядом был всегда, того, кто нас выводит в люди, кто нас выводит в мастера? Ребят, я вам желаю быть действительно по-настоящему классными спортсменами, достигать высот олимпийского спорта, нести популяризацию легкой атлетики, а также рассказывать детям, как это важно, как это нужно. Слава Украине!
А зараз нагородження найкращого тренеру сезону Центральної школи вищої спортивної майстерності Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України Голуб Олени. Вона нагороджується почесними подарунками і грамотою. Також почесною грамотою нагороджується найкращий спортсмен сезону, учениця Олени Голуб Тетяна Пташкіна. Із нагоди ювілею нагороджується заслужений тренер України Косовот Ірина Григорівна за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту серед молоді Київської філії у 49-річчя від дня народження.
Вы все разберетесь.
А зараз слово для привітання надається президенту Федерації легкої атлетики міста Києва Віктору Ростиславовичу Гринюку. І він нагороджує Яну Гладійчук із виконанням норматива майстра спорту України.
Уважаемые участники соревнований, уважаемые гости, уважаемые тренера, уважаемые судьи, я очень рад сегодня рад приветствовать здесь мемориал Сергея Ильича Опирайла. Впервые он происходит в манеже школы высшего спортивного мастерства КМДА. До этого он всегда проводил в РСШИ. Но, к сожалению, так получилось, а может быть, было и к счастью, мы начали традицию проводить этот мемориал здесь. Постараемся это сделать на высоком уровне, достойного величия Сергея Ильича. Я хотел бы поздравить вас всех с началом соревнований, с торжественным открытием, пожелать в этом новом сезоне зимнем хороших результатов, которые будут достойны имени заслуженного тренера Украины, заслуженного деятеля физической культуры и спорта Сергея Ильича Опирайла. А также хочу сегодня наградить, не наградить, а вручить торжественно, мы специально ждали этого момента, удостоверение мастера спорта Украины Гладийчук Яне, которая показала в этом сезоне хорошие результаты. Мы очень надеемся на ее успехи в следующем сезоне. Прошу всех поприветствовать нового мастера спорта Украины по легкой атлетике Гладийчук.
Ми вітаємо тренерів та спортсменів із такими високими досягненнями у легкій атлетиці. А зараз увага на прапор. На честь урочистого відкриття змагань Державний гімн України.